Ми поклали забагато життів за ті території, це наші території. Ми вже один раз уступили Крим і Донбас, тому це найбільш, найбільша помилка була в нашій історії незалежності. Тобто я вважаю, що ми не повинні поступатися територіями і ніяких мирних договорів з Росією підписувати, тобто або відвоювати і наша перемога, або ніяк.
Територіями тяжко поступатися. Але якщо брати в надію, то що в майбутньому ті території ми можемо мирним шляхом забрати, то зараз я би хотів, щоб війна закінчилася, щоб не вмирали наші воїни.
Ніякому разі, щоб не було, наші батьки, діди за ту Україну, за той кусочок землі боролися.
Зважаючи на те, що багато людей зараз гине і їхні рідні теж переживають, близькі за них, тому, можливо, і потрібно в чомусь поступитися, але це хай вирішує наше керівництво держави. Думаю, розраховуємо на їхню гуманність і мудрість.
Ні в якому разі, я сама з Херсонщини, тому я, я вважаю, що ну, наші хлопчики погибали не за того, щоб ми віддали їм ці території.
Ви такі категоричні в цьому питанні абсолютно?
Абсолютно категорично ні. Все должно повернутися назад. Я так вважаю, я хочу додому. <laughs> Мені тут добре, звісно, все люди привітні, все, але хочеться додому, до рідної хати.